Я собі обіцяла не писати про сльози і в жодній розмові не ковтати слова. Але знаєш, я втриматись і зараз не в змозі, нас ділить не відстань, а ця клята війна. Я не хочу, щоб чув, як скиглю і плачу, коли на шматки розриває цей стан. Я посекундно чекаю, коли твої очі побачу. Ну а поки я розбита, як ранений стакан. Я від дзвінків здригаюсь, як міна на полі. Боюсь, крізь мережу хтось буде чужий. Я собі обіцяла не писати про сльози, бо знаю, тобі ці слова як вогонь на нулі.
Мені ці слова, як ковток від молитви, як сила надземна боротись в бою. Я готовий окопи крізь ворога рити, щоб ти не здригалась, коли я дзвоню, щоб ти засинала в безпеці щаслива. Мені посміхалась так ніжно завжди. У всесвіті все, навіть люди мінливі. А ми до перемоги маємо себе вберегти. ОБІЙМАЮ СВОЄ ПЛАКСИВЕ ДІВЧАТКО. Відставити сльози. Цілую. Зберись. Я вірю, тобі і бентежно, і важко, але ти українська дружина. Не здавайся. І також зі мною борись.